Владислав, и вот ваш прогноз на две тысячи семнадцатый год, чего украинцам ждать, каким, каким будет курс, можем ли <laughs> хоть приблизительно какого-то, вот хорошее слово такое, пожвавлення економічного очікувати, або навпаки.
Ну, давайте я вам так скажу. Пожвавлення ми можемо очікувати, оскільки у нас було дуже велике падіння попередні два роки. Тому да, да, база для цього пожвавлення можемо очікувати.
С чем сравнивать, да, да, понятно.
Це пожвавлення буде залежати на сто процентів від цін на світових ринках. Як тут тільки ціни будуть падати, ми будемо виходити в мінус торгівельного сальдо і мінус В В П. Тобто ми дуже залежні від цього. Е, ну, переробляти продукцію, е, метал і агропродукцію тут у кінцевий продукт треба вчитися, треба цьому, цим займатися, виготовляти кінцеві вироби, високотехнологічні, е, високоякісні продукти харчування, які, можливо, знайдуть попит, але це, над цим треба працювати. Для цього потрібні інвестиції. От стосовно інвестицій, у мене дуже велике питання, оскільки інвестиції іноземні поки що ми не будемо очікувати в наступному році, оскільки фактором основним іноземних інвестицій і ризиків є військові дії. Військові дії є, ну, скажімо так, це червоний сигнал для іноземного інвестора. Вони не будуть вкладати кошти в країну, яка має неврегульований військовий конфлікт у великих обсягах. Певних будуть, але в великих обсягах не будуть, оскільки є певні ризики втрати суверенітету. Це перше, перше питання. Ну, по-друге, пожвавлення, якщо і буде, то пожвавлення нам мало. Ну, три відсотки, скільки там... Ну, мені ці дискусії, вони не дуже подобаються, коли там йде дискусія між Національним банком, Валютний фонд, там, уряд, там кажуть, там ті сказали два з половиною відсотки, три відсотки В В П. У нас витрати на обслуговування державного боргу сто мільярдів з гачком гривень. Це, е, ну, близько п'яти відсотків В В П. Так от, до тих пір, поки у нас витрати на обслуговування державного боргу будуть меншими, ніж темпи зростання, ми будемо котитися в боргову яму. Нам потрібен інший баланс. Ми повинні збільшувати темпи зростання. Іншого варіанту погашення боргу нема. Так от, пожвавлення, а розвиток почнеться тільки тоді, коли будуть вирішені боргові проблеми. Боргові проблеми, ну, я не бачу поки бажання їх вирішувати, оскільки от я брав проєкт закону на державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, там написано, борг очікуваний на кінець дві тисячі шістнадцятого року півтора трильйони гривень, очікуваний борг на кінець дві тисячі шістнадцятого трильйон сімсот п'ятдесят, плюс двісті п'ятдесят мільярдів гривень записано. З них там біля ста мільярдів це дефіцит державного бюджету. Є ще сто п'ятдесят. Оці сто п'ятдесят ніхто не каже, що це таке, але мені здається, що це є докапіталізація привата і інші сукупні дії, там, потрошки там, фонду гарантування інших речей. Тобто У нас е, ми не зможемо вилікувати ту систему, оскільки вона у нас не спроможна захистити кредитора і не спроможна захистити юридичну особу, яка вкладає кошти. Оскільки у нас юридична система і судова, вона ворожа, настроєна проти бізнесу і не сприяє. Ну, у нас, наприклад, я приведу приклад, в Сполучених Штатах відшкодування від при банкрутстві приблизно дев'яносто відсотків, а у нас в середньому десять процентів. Ну, оскільки, якщо я маю, да, десять, тобто так, але по банках нуль, тобто ми взагалі нічого.
Да, вы очень разительные, да.
І відповідно оце проблема. А до тих пір, поки та проблема існуватиме, оці всі вливання, вони будуть іти в, пору, ну, в нікуди, оскільки ми не, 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 не відтворюємо систему, ми просто не, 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 не реформуємо систему, ми відтворюємо існуючий порядок ведення фінансових відносин. От таке моє бачення. Тому, ну, з судовою реформою я не спеціаліст, але я, я по цифрах рахую. От скільки, навіть не я рахував, Світовий банк такі цифри дає. Вони, я думаю, достатньо об'єктивно оцінюють, і це означає, що кредитори не захищені зовсім. А якщо кредитори не захищені, відповідно, фінансові відносини розвиватись не можуть. Якщо вони не розвиваються, тоді рух капіталу від заощаджень до інвестицій він не здійснюється, оскільки нема гарантій, нема е, впевненості в тому, що ці інвестиції або кредити повернуться. Тому я думаю, що оці е, прогнози на наступний рік, які існують, вони е, дозволяють говорити, що ми можемо десь підтримувати рівень життя на тому ж рівні, який існує, але певно великого прогресу очікувати не доводиться.
А вот как вы думаете, курс?
Через боргову яму. Ну, боргова яма і е, зруйновано повністю фінансовий сектор, який не зможе відтворитися. Ну, е, от двадцять п'ять років він створювався. Є певні пропорції, які потрібні для відновлення. Я думаю, що для відновлення може бути потрібно приблизно стільки ж років, оскільки це є історія, це є історія відносин. Кожен окремий банк дев'яносто першого року налагоджував відносини з позичальниками. Ці відносини роками формувалися. Тепер все це перекреслено одним рішенням. Щоб це відтворити, ви знаєте, у банків є кошти. Зараз банки мають великі кошти, є величезна кількість депозитів і говорять про те, що біля трьохсот мільярдів надлишкових коштів у великих багатих банків. Але вони не вкладають кошти в реальний сектор. Тому що через те, що я говорив, через те, що нема ніяких гарантій, що воно колись повернеться. Тобто відносини не будуються, розумієте? От е, така причина.
Ну, а курс, традиционный же курс, что гривна выстоит или нет? Что? Скажите нам честно.
Ну тут, е, дивіться, попит, е, курс буде залежати від того, яким чином буде формуватися наше сальдо торгівельного балансу. Ну я е, Ну, я не думаю, що... Я прогнозом тут складно мені давати, оскільки є зараз такий шоковий е, процес, як оця рекапіталізація, ну, націоналізація банка «Приват», вона ж пов'язана не, стіль, не, тіль, не тільки е, з тим, що будуть державні облігації, там випускатися інші речі, але ж і з тим, що певні фінансові відносини, які формувалися, певні клієнти підуть. Розумієте? Там справа в тому, що, наприклад, клієнти, які зв'язалися з цим банком, вони були там мали рахунки не тому, що це банк був якийсь надійний, а були певні відносини, які формувалися десятиріччями. Вони можуть просто піти. І ми не можемо передбачити подальшу ситуацію тут в цьому напрямку. Тут дуже складно мені сказати.